Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Лілія Верховод, професійний астропсихолог, і це щотижневий астрологічний прогноз. Перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку та пишіть свій коментар, оскільки це допоможе для просування мого контенту і в цілому мені буде приємний наш взаємообмін. Тиждень з 21 по 27 липня несе відчутну астрологічну подію. Це новий місяць, котрий відбудеться 24 липня в третьому градусі Лева, в опозиції до Плутону в третьому градусі Водолія. Молодик завжди відкриває тематику та імпульс на весь місячний цикл, але цього разу ми маємо справу не тільки з покладанням цілей, а з рідкісним астрологічним явищем. Це новолуння в точній опозиції до Плутону, що одразу ж добудовує головну конфігурацію перебудови та трансформації світу останніх двох років і прийдешнього також. Це бісекстиль трьох вищих планет і однієї соціальної. І разом з цією опозицією буде формуватися конфігурація трапеції. В деяких джерелах цю конфігурацію називають колисковою, але насправді її дія не така м'яка, як здається. Так, є сприятливі гармонійні аспекти, і ця конфігурація дійсно накопичує велику кількість енергії. Але активує вона її через дію, боротьбу. Вона потребує вибору, усвідомленої внутрішньої позиції, готовності залишити минулі сценарії. І зміни будуть приходити через особисту участь, через зустріч з правдою, з чесністю, з чесним визнанням свого положення та чесним прийняттям себе. Планетарні впливи цього тижня будуть підтримувати тих, хто готовий діяти. Напрям відкритий, зрозумілий, а власна реалізація буде відбуватися через рішучі кроки, через відмову, через ризики. Без відмов від чогось, без вибору не вдасться побудувати краще майбутнє. Плутон в опозиції до нового місяцю активує глибинні процеси, які довгий час залишались в тіні. А опозиція, вона завжди поляризує енергії, протиставляє одну сферу іншій. Разом з тим робить реалізацію такою, що її неможливо не помітити. В даному випадку ми маємо справу з опозицією на осі Лев-Водолій. Виводиться в пряме протистояння особиста ідентичність, я, его, гідність, творчість, те, що я роблю, те, що ми віддаємо світу. І нас зустрічає тиск системи, колективу, інформаційного поля. В ситуативному ряді ця енергія може проявитися через раптові наїзди. В прямому та переносному значенні Плутон дійсно тисне, і це підвищена аварійність. Ми в цей час беззахисні, як діти, сонце і місяць в своєму знакі управління в Леві. Це прямий символізм творчості, дитячості. І ця конфігурація про обставини, котрі змушують швидко подорослішати.
Можливо, також загроза дітям, дитячим темам в ореолі новолуння. Загроза нашій творчості – це відчуття беззахисності в моменти, коли ми найбільш вразливі, і можливе раптове знецінення, критика ззовні, різкість, різкий обрив близького емоційного зв'язку, підвищена вразливість, підвищена потреба в тому, щоб бути поміченим та прийнятим. Це з однієї сторони, а з іншої сторони авторитарність, бажання контролювати, домінувати. Також в цей час можливе загострення в стосунках із фігурами авторитету, контролю, конфлікти між особистим вибором, особистими амбіціями і соціальними очікуваннями. Цей час також може принести підрив контролю, підрив опори. Але якщо ми будемо дивитися на дійсне значення Плутону, а саме те, що Плутон – це трансперсональна планета, це символ глибинних, непідконтрольних особистій волі процесів, які виходять за межі індивідуального его і в більшості своїй стосуються колективного, родового, історичного, архетипного пласту психіки. І вся ця напруга, яка розгортається під час цієї опозиції, вона вказує зовсім не на зовнішній конфлікт як такий, а більше на пробудження глибинного матеріалу цілісного колективного поля, котрий не належить лише теперішньому моменту чи окремим подіям. Плутон по-справжньому запрошує нас до еволюції, вийти за межі сформованих моделей сприйняття, моделей мислення, побачити, де ми дозволяємо зовнішньому впливу визначати нашу ідентичність, визначати нашу внутрішню позицію, забуваючи про те, що насправді горить та гріє нас зсередини. Особистісно це новолуння вказує на ключову сферу вашого життя, де запускатиметься глибокий цикл трансформації. І я хочу вам запропонувати написати в коментарях свій час, день і місто народження, а я подивлюсь і напишу вам, яка саме сфера буде вмикатися конкретно у вас. В період впливу прийдешнього нового місяця, це цілий тиждень, можуть бути публічні розкриття прихованого, зміщення фокусу уваги на дійсно важливе, на ті теми, які довго ігнорувалися, на ті ситуації, де відсутність реакції вже не спрацьовує, стає неможливим залишатися осторонь. Не виключні загальні потрясіння ситуації, коли буде відчуватися, ніби земля йде з-під ніг. Індивідуально в цей час накопичене та приховане психіці почне виходити на поверхню. В аналітичній психології такий процес пов'язаний з проявом витісненого. Це та частина психіки, яка довгий час була приглушена, якій ви не давали права на голос.
Цей молодик не є сприятливим для загадування бажань, я досить скептична до цього в цілому, але наміри ми безумовно ставимо. І тут важливо формулювати не те, що ви хочете щось, а ви обираєте, ви вирішуєте. Тобто ми стаємо в позицію сили і розбираємось саме з тим, на що ми можемо повпливати. Не забуваємо те, що в нас вімкнений Плутон. І в цей період буде важливо не розсіювати увагу, залишатися в контакті з собою, з тими станами, котрі приходять. Навіть напруга, яка може виникати, не уникати її, не тікати від такого роду станів, а натомість вчитися їх досліджувати, так як саме буцімто негативні стани будуть вести нас до справжнього рішення, вони показують нам, як світлячки, а від чого треба дійсно йти. І також важливо не шукати підтвердження ззовні, важливо звертати увагу на власне відчуття впевненості, на ті сигнали, котрі звучать у вас. І я хочу додати, що в цей період з впливом поточних енергій вибір буде дозрівати глибоко через усвідомлення. І оцей вибір, це усвідомлення важливо вхопити, встигнути і тоді з відчуттям внутрішньої готовності набирати темп та діяти. Щодо молодика ми розібрали, і тепер по загальним аспектам та впливам я нагадую, що 19 липня Меркурій увійшов в ретроградність до 10 серпня. Важливо не поспішати з висновками, з угодами. Давайте собі можливість обдумати та відчути, а де, власне, ваше. Одночасно активується кармічний аспект. Марс в Діві з'єднується з низхідним місячним вузлом. В той же час Венера в Близнюках сходиться в квадраті до цього з'єднання і до висхідного місячного вузлу. Точна конфігурація формується 22-23 липня. Напруження розгортається від кінця минулого тижня, ми це з вами обговорювали. Марс на низхідному вузлі вказує на патерни дій, які колись були актуальними, але більше не працюють. І зараз лише автоматично повторюються. Це можуть бути звичні форми захисту, боротьби, самоствердження, які були колись сформовані у відповідь на актуальний для нас досвід, допомагали нам в цій ситуації, але наразі вони вже не актуальні. І на даному етапі такі шаблони поведінки будуть дуже яскраво простежуватись, вони будуть приносити виснаження, тож спостерігайте за собою, своїм станом після ваших рішень. І в той же час Венера в квадраті до Марсу та у квадраті до місячних вузлів. До 24 липня включно буде простежуватись напруга між бажанням бути почутим, бути емоційно та інтелектуально близьким і потреба все контролювати, потреба в тому, щоб все було Конкретно так, як хтось цього бажає. Спілкування може бути різке, може проявлятися нетерпіння, загострюється потреба в порядку дійсно в більшості сфер. Одночасний тау-квадрат Венери до осі вузлів показує кармічні завдання в стосунках, фінансах, самооцінці, виборах. І потрібно усвідомити, що старий спосіб входження та поводження в вище зазначених сферах може вже не працювати, і потрібно йти до того, щоб відпустити ті форми, які більше не відповідають вашій внутрішній позиції. Низхідний вузол з Марсом говорить про звичайні стратегії дії. В той час північний вузол в рибах – це напрямок розвитку. І для нас це усвідомлення того, що новий спосіб стосунків, вибору, самооцінки, фінансів, він не передбачає боротьби, він не передбачає раціоналізації, контролю. Новий досвід має формуватися на довірі, на чутливості, на здатності перебувати в процесі без постійного аналізу. І продовжує цю тематику Меркурій, як диспозитор і Венери, і Марсу, Близнюків та Діви. Меркурій ретроградний в Леві і вдруге йде квадратом до Ліліт в Скорпіоні. Аспектація діє другу половину тижня до неділі, і в цей час зростає ризик перекручень, недомовок, маніпулятивних формувань своїх думок. Особливо в конфліктних або ж закритих тематиках розмови можуть бути досить різкими, напруженими, навіть без якогось особливого змісту, тобто на нейтральних територіях. І ми бачимо, що все сходиться на Меркурій в Леві, і Сонце також перейшло в Лева, і новолуння в Леві. Тому тут дуже важлива ідентичність себе, усвідомлення свого місця під сонцем, усвідомлення себе як сонця. Тож насправді цей тиждень може відчуватися досить егоцентричним. Я хочу додати, що цей тиждень досить аварійним, важливо приділяти увагу деталям, не поспішати. Важливо приділяти увагу релаксації, технікам дихання для того, щоб не створювати зайвої напруги. І я дякую вам за те, що ви були зі мною до кінця, що ви додивились це відео. Я дякую вам за вашу глибину, за усвідомленість, за те, що ви прагнете пізнати себе через астропсихологію. І якщо вам відгукнулось це відео, якщо ви відчуваєте відклик, діліться цим в коментарях, пишіть свій власний досвід, пишіть свої дані, також очікую для розбору. І до зустрічі наступного тижня, 27 липня.